Ні, в тебе лобовуха була Ну Вона десь пала тут, паня? в тебе капа. Я з дитинства планував бути воєнним. Мені це подобається, я до того готувався. Я на війні це почуваю дуже впевнено. Ну, мені. Вже страх, в принципі, після штурмів. У мене такого монтража нема. Я кайфую від процесу. Бачиш, такий молоднячок <гум> в тому молоднячку. Легенько такобоком обходить. День. <гум> <гум> У 2014 році я ще навчався в школі, коли почалася це заворуха. Перший майдан, потім АТО. Це я вже чітко вирішив, що я хочу бути воєнним. Закінчивши школу, я. Пішов в Державну прикордонну службу, підписав контракт. Я потрапив в Луцький прикордонний загін. По закону я в зону бойових дій не міг потрапити, бо було стільки з 23 років, а мені на цей момент було 18. Того я в зону ООС, так звану, потрапив тільки аж в 18-му році. Я там провів, ну, провів футбол три роки на посаді снайпера. А після цього, як почалась повномасштабна війна, я вирішив піти в гвардію наступу в 15-й прикордонний загін. Там я провів навчання. Командування мене перетягнуло в 3-й прикордонний загін. Там, в принципі, мене були знайомі. І я так попав в 23-му році в Луганський прикордонний загін. І... 3 січня ми вирушили в зону бойових дій. Це Сіверський напрямок. Тут віж. ми лише роба. Ми туди тулимо. вісім кілометрів. Я був. Розвідки. Ну, начальник відділення наземної розвідки був. Піша розвідка, е, була прикомандирована до першого ВПС. Перший ВПС базувався на кінці Білогоровки і початок серебрянського лісництва. Десь там додихають. Був момент, що 81-а бригада відібрала 10 чоловік і сформувала з прикордонної служби штурмову групу. Я визвався туди і в подальшому ну, вивчали штурмову групу. Ми місяць готувалися на базі 81-ї бригади. Далі підготувавшись, ну, були засто... ну, типу, застосовані для штурму в населеному пункті Білогоровка. Наша була задача зайти на позицію, закріпитись і, ну, і вести оборонительний бій. Шість чоловік, штурмова група у нас була. Ми мали заїхати, висадитись, зайти в окопну лінію, закріпитись і почати облаштування. Під'їхали. Зразу ворог по нас відкрив вогонь за допомогою АГС, так само стрілецької зброї, пулеметів. Я виліз на беху, прилетів в АГС, мені попали осколки в ступню, перебило ступню, і перебило, виходить, в голінь попали осколки. Моя група пішла далі закріплятись, я трохи відстав, потім доповз до їх. І ми, по суті, цілий день тримали цю позицію. Ворог одразу видвінув резерв, це дві бехи з десантом і танк. За допомогою ФПВ 81-ї бригади танки і дві бехи були знищені. Піхоту за допомогою нас і так само скітів. Далі ми були піддані обстрілом з танків, артилерії, мінометів, ФПВшками. Наші позиції розібрали, нам дали команду відступити. У нас із шістьох чоловік, чотири було трьохсотих, один дуже важкий трьохсотий. Ми благополучно по сіряку відступили. Далі ну, знялися на евакуацію. Відновився, пішов далі підпорядкування першого ВПС. -а. Тоді якраз перший ВПС перемістився на правий фланг Серебрянського лісу на початку населеного пункту Білогоровку. Там був основний. Напрямок зусиль ворога вони намагалися перерізати два ВПС, взяти нас в кільце. Недавно це був ліс. Ворог перед штурмом три дні він обстрілює з мінометом за допомогою СПГ, і ну, саме основне це по 50. 60 скидів. Скидає спочатку вог, щоб землю розтрасти. Далі йде фугас. Вони обично скидають фугас, ці заряди це бутилка, запал. Вона знищує іменно дерево, перебиває. Далі кидають зажигалки. Так само закидавши зажигалками. Чергує дрон, який е, за скидом. Для того чергує, що якщо людина вийде затушити, ну бо позиція починає горіти від цього, він ну, типу, робить скид. Тому ми це все враховували. І саме головне, щоб що це ми кожен день робили облаштування, щоб позиції трималися. Кидали гази і так само. Газ скидають і чекають, типу, вже за скидами, чекали, коли людина вийде, щоб скинути на неї скид. Так само при логістиці, при переміщенні особового складу, при виявленні зразу 3-4 минути прилітало 2-3 дрона, які полювали за людиною. Стой, давай, небо, давай. стой, стой, стой стой. Ся тут, все сюда. Стой. Прицеп закинь. Давай. Запрігуємо, бігом. Небо, небо, небо. Давайте. Гуня, в тебе що?

Старший резерву, моя задача була це евакуація поранених, надання на їх до медичної допомоги, евакуація в зелену зону, це Івак-пункт. Коли є поранений, це автоматично дрони. Патрулюється місце ну, 24 на 7, зміною на місці. Не дають нам підійти, забрати порани. Ну, Ми обманками там, відтягували, це завжди заходили, евакували даже з будь-яких позицій, надавали домедичну допомогу. Так само, як були, на жаль, 200, теж забирали. Був у нас момент, що, що вночі це люди заблудилися. І... Скі дрони їх вбили, там ще одного розорвало дажу. І тоді ми довгі два дні не могли забрати людей, бо дрони мінялись 24 на 7, виходить, не давали нам підійти, чекали ЄВК, щоб знищити. Очередний восьмий, 300 -й. Йду забирати. Ще нам дуже допомагала наша вогнева підтримка. Це 105 артилерія, 105-й калібр. Наші мінометчики за допомогою дрончиків виявляли заздалегідь рух рух пі... підключалася артилерія. Так само паралельно дрончики робили скіт. Можна уже заходить. Фіста пульметная точка. Да. Чуєш? Прокопаєш там десь все, щоб видно було дорогу і все, і зробиш точку, а тут будете жити. Зараз. Річ йде про державність. Ну, ну, типу, маємо всі об'єднатися, щоб дати ворогу. Після закінчення війни, ну, я як військовий не знаю, з детства. Я планую, подивлюсь, що там буде. Ну, я думаю, що лишусь в армії буду навчати молоде покоління, ділити своїм опитом. Коротко, сьогодні пару разів чуть не умір. І до ліпістка, поняв? Вот так ты наступила. Лі, лі, я прыгусь ей. Сида да я прыгусь ей. Чай сказал.